Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав. Сьогодні ми продовжуємо розмовляти про історію філософії. У цій лекції я хотів би окреслити загальні риси того, що відбувалося у філософії після Сократа, Платона та Арістотеля. Висока доба або золота доба античної філософії або еллінської філософії закінчилася. На зміну ній прийшла так звана елліністична філософія, що починається після захоплення Олександром Македонським грецького світу. Якою була філософія у цей час та чому вона не змогла досягнути тих вершин, яких вона досягла у епоху пресократиків та особливо Сократа, Платона та Арістотеля? Про це ви дізнаєтеся у цьому відео. І Платон, і Арістотель вже під час свого життя задумувалися про те, щоб передавати свою мудрість та створили академію та ліцей. Однак, попри те, що ці дві інституції були достатньо помітними та вагомими навчальними закладами, жоден з представників цих інституцій після Платона та Арістотеля не зміг піднятися до вершини генію цих двох філософів. Точніше, можна сказати, що Арістотель зміг, але він не продовжував теорію Платона. Чому так? Перш за все, тут дався взнаки масштаб цих особистостей вчителів та те, що вони обидва були надзвичайно плідними філософами. Тобто Платон залишив після себе величезний корпус діалогів, Арістотель залишив десятки книг. Тому і академія, і ліцей були, перш за все, зосереджені на тому, щоб коментувати праці своїх засновників. До того ж, не слід забувати про історичний фон, на якому це відбувалося. Тобто вже у часи Платона Афіни поступово втрачали свою унікальну та сильну позицію, вони програвали битву за битвою Спартою, їх тіснили перси, вони втрачали свою позицію сили у грецькому світі. Під час Арістотеля ситуація ще погіршується. Тобто у часи Арістотеля вже він казав про те, що, мабуть, афінська демократія погано підходить до сучасного світу. І після смерті обох цих філософів ситуація для греків ще погіршується. Учень Арістотеля, невідомо наскільки хороший чи ні, Александр Македонський, завойовує весь грецький світ та фактично скидає греків з цього високого трону. Тобто греки тепер це не еліта, греки тепер це переважно найманці у армії Олександра Македонського. Старі грецькі міста подекуди втрачають свою автономію, подекуди просто таки занепадають. Відповідно, та єдина зона, той єдиний простір, яку створили грецькі міста зі своєю філософією, міфологією, наукою, вона фактично перестає існувати. Тобто колонії відриваються від метрополій, метрополії згасають, і все це разом замінює тиранія. Тобто і Філіпп, і його син Олександр, вони абсолютно не бачили місця для демократії у своєму світі. Тобто для них логічним було, що правити має авторитарний правитель. Для авторитарних правителів великого інтересу в тому, щоб існували оці от потужні та Самостійні грецькі академії, наукові інституції не було. Відповідно, фінансування було мінімальним, та і загалом у грецькому світі стається свого роду економічна криза, тому що ринок праці захоплюють ті самі македонці, вони привозять нових рабів, вони привозять нову робочу силу, яка є дуже дешевою, яка ефективно керується господарями, та традиційні грецькі промисли, як то виноділля, як збирання оливок, як риболовство, судоходство, вони дещо відходять на другий план. І торгові шляхи в цей час також змінюються, тобто одним з головних торгових портів стає Александрія. Александрію правлять більше не греки, а Птолемеї, які стали нащадками Олександра Македонського. Все це разом призвело до того, що як академія, так і ліцей, попри те, що вони існували ще сотні років після смерті їх вчителів, не спромоглися піднятися до їх вершин. Вони частково зробили нам гарну справу тим, що вони прокоментували, упорядкували та структурували праці Платона та Арістотеля та дали змогу нам, нащадкам, знати більше про ці роботи. Можливо, деякі праці цих філософів дійшли саме завдяки тому, що їх нащадки у академії та ліцеї займалися переписуванням цих робіт. Якщо вам подобаються випуски на цьому каналі, присвячені історії, філософії, культурі, я закликаю вас доєднатися до числа підписників мого каналу та поставити свій лайк, а також за можливості фінансово підтримати його існування. Ви можете побачити QR-коди з Patreon, buymeacoffee та спонсорство YouTube у описанні цього відео та на ваших екранах. Дякую. Що ж відбувається з грецьким світом після того, як помирає Арістотель, та ще більш важливо, після того, як помирає Александр Македонський? Після смерті Олександра Македонського у нього не лишається прямого послідовника, тому його воєначальники починають сваритися між собою та ділити величезну імперію, у якої не залишилося спадкоємців. Точніше, спадкоємці були, але вони ще були занадто маленькими для того, щоб вступити у свої права. Відповідно, такими великими правителями, які проіснували певний час, фактично аж до приходу Римської імперії, стали Птолемеї та Селевкіди. І ті, і ті в цілому підтримували філософію та намагалися певним чином просвіщати своїх громадян, намагалися певним чином наслідувати традиції еллінізму. Однак, можна сказати, що сам політичний ландшафт, він цьому не сприяв. Тобто обидві ці імперії, вони знаходилися у постійних війнах, вони знаходилися в постійних конфліктах. Тому зрозуміло, що основна увага, вона була на виживанні та на тому, як перемогти ворогів.
Найбільш, скажімо так, філософською з цих імперій була імперія Птолемея. І саме їй ми завдячуємо Олександрійській бібліотеці та загалом тому розквіту вченості, який відбувався в Олександрії. Однак цей розквіт вченості, він, як не дивно, був пов'язаний не з філософією, а з дуже дотичною до філософії дисципліною, а саме з математикою. Тобто в цей період у Олександрії творили Архімед, Евклід та інші математики, яких ми сьогодні знаємо зі шкільного курсу. Однак вони не мали того великого філософського підґрунтя, які, наприклад, мали Фалес або Анаксимен, Анаксимандр. Тобто їх цікавила виключно математика, і вони абсолютно не претендували на якусь філософську новітність. І тут дається взнаки ще одна така важлива ознака елліністичного періоду. Тобто ми пам'ятаємо, що такі філософи, як той же Фалес, або Піфагор, або Сократ, вони були майстри на всі руки, тобто вони були, в принципі, компетентні у всіх галузях філософії, в тому числі у фізиці, у математиці, у риториці, у будь-чому. Однак у елліністичному світі дається взнаки спеціалізація, тобто науковці, вони тепер не займаються усіма науками одночасно. Ні, тепер ми маємо математиків окремо, філософів окремо, вчителів окремо, риторів окремо, політичних діячів окремо. Тобто ми пам'ятаємо, що багато хто з філософів до Сократа були знамениті тим, що вони давали закони своїм полісам, та і врешті-решт самі Сократ та Платон пробували себе у політичному полі. Однак за часів Птолемеїв це змінюється, і математики займаються виключно математикою, не лізучи при цьому в філософію, політики займаються політикою. Також існують деякі філософські школи, які продовжують своє існування з тих грецьких часів. Тобто піфагорейці продовжують своє існування у Італії, і вони все більше стають схожими на такий культ, який потім був переслідуваний тими самими римлянами. У Кірені існують кіренаїки, у Афінах існують перипатетики, тобто ті, хто займаються коментарями до Арістотеля. Однак жодна з цих шкіл не претендує на якесь глобальне знання, вони не претендують на той масштаб, який був притаманний філософії за часів того самого Арістотеля. Але найбільш головним фактором, що сприяв цьому занепаду та цьому поступовому спаданню філософії, стала криза грецької ідентичності. Тобто греки звикли думати про себе як про володарів світу. У них був такий собі грецький расизм, у них були раби, і самі греки думали про себе як про громадян, а про всіх інших людей світу як про якихось людей, скажімо так, другого сорту.
Зрозуміло, що коли армії Олександра та його воєначальників захоплювали грецькі міста, то цей грецький расизм, він дещо повтих, тобто у греків більше не було ніяких виняткових прав, а саме головне, у них не було того легендарного самоврядування, яке було, наприклад, в тих самих Афінах. Тобто раніше грецькі міста фактично визначали самі, що вони себе являють та чого вони хочуть. Вони обирали своїх правителів, вони визначали свою політику, фактично вони так активно перекроювали мапу світу. Але з приходом оцих авторитарних монархів, таких як Олександр, грецька самостійність, вона, по суті, втрачається, тому що тепер всі греки є однаково підданими відносно абсолютного монарха. Тобто вони нічим не краще, аніж ті самі перси, вони точно нічим не краще, аніж ті самі македонці. Більше того, дуже часто в грецьких містах були македонські намісники, тобто це дуже суттєво вдарило по самолюбству греків. І тому греки перетворюються на звичайних людей, тобто на торговців, на воїнів, на ремісників і всіх інших. Однак в них вже немає тої гордості. І це наносить дуже великий удар по їх світобаченню, по їх розумінню. Тобто тепер вони не в тій позиції, щоб вказувати світу, який він є. Вони не в тій позиції, щоб створювати масштабні філософські системи. Вони більше думають про свої індивідуальні переживання та про те, як їм прожити у цьому мінливому світі. Відповідно, фокус філософії змінюється з цих глобальних, масштабних та дуже амбітних філософських систем на індивідуальне щастя або, принаймні, індивідуальний спосіб життя кожного. Відповідно, замість метафізики або онтології в центр філософії приходить етика. І ця етика, вона напряму пов'язана з тим, як існує грецький народ. Тобто, здебільшого він виживає, є серйозна економічна криза, є серйозна політична криза, є серйозна криза ідентичності. Тому майже будь-яка філософська школа 3-2 століття до нашої ери, вона пропонує якийсь шлях, яким можна досягти індивідуального щастя, коли колективне щастя неможливе. Дуже важливо розуміти, що до того, у 5-4 столітті до нашої ери, греки бачили своє щастя та своє назначення у своїй державі, тобто в своєму полісі. І їх лояльність до полісу була феноменальною. Тобто Сократ був готовий померти за свій поліс, Платон робив все для того, щоб покращити життя громадян цього полісу. Греки, наприклад, у другому столітті до нашої ери, вони вже не мають ніяких сподівань стосовно того, що їх поліс стане великим знову, тому вони перекладають свої мрії з величчя полісу на індивідуальне щастя самого грека, як одиниці. Всі ці характерні риси знайшли своє втілення у так званих елліністичних школах.
Елліністичні школи філософії, їх можна виділити, мабуть, чотири головних, однак можна виділити і набагато більше. Були всі спрямовані на тому, щоб вказати людині її індивідуальний шлях до щастя або принаймні до гідного життя. І серед них можна виділити наступні: це кініки, скептики, стоїки, епікурейці. Також можна згадати такі школи, як мегарики, знов-таки перипатетики та чисельні так звані сократичні школи, серед яких були останні, тобто ті школи, які намагалися певним чином розвивати теорію Платона та Арістотеля. Більш докладно про перші чотири школи я поговорю у окремих лекціях, однак певні загальні риси я хотів би окреслити у цій. Тож ми розпочнемо з кініків, оскільки до них належить, мабуть, один з найбільш відомих філософів, такий собі стереотипний персонаж, а саме Діоген з Синопу. Він був сучасником Арістотеля та фактично дуже добре знав філософію Сократа, Платона, Арістотеля. Однак він показав інший шлях і за настроєм та за суттю його вчення, безперечно, належить до елліністичного періоду, тому що він заперечує майже все з того, що пропонували Платон та Арістотель, та каже, що ця вся вишукана висока філософія, вона нічого не варта, тобто вона фактично є пустою балаканиною. Важливо те, як ти живеш. А жити потрібно, на думку Діогена, просто. Тобто не потрібно занадто сильно замислюватися, не потрібно впадати у ці крайнощі філософування, будувати якісь великі конструкти. Все, що людині треба знати, вона може побачити навколо, тобто вона може побачити у природі через дії дитини, собаки, як ми знаємо, Діоген себе асоціював з собакою. Та загалом усі ці соціальні конструкти, які оточують людину, вони фактично є хибними. Тобто соціальні ранги, наприклад, що хтось є полководцем, хтось є царем, хтось є філософом, хтось є рабом. Однак насправді це абсолютно відрізняється від того, як було заведено в природі. Тобто все це фальшиво, і люди, які прагнуть до цих звань, вони йдуть неправильним шляхом. Однак дуже часто сьогодні кініків порівнюють з циніками, тобто що це такий собі цинічний спосіб життя. Для Діогена це було зовсім навпаки, тобто він навпаки вважав себе людиною надзвичайно моральнісною та прагнув до життя з чеснотами. Тобто він казав, що досягнення чесноти – це є важка праця та вона вимагає великої дисципліни. Відповідно, його дисципліна полягала в тому, що він відмовлявся від благ цивілізації, жив простим життям та намагався якнайбільше думати про те, яким чином йому чинити правильно. Це вже послідовники Діогена, вони, можна сказати, що були більш наближеними до того, що зараз називають циніками, тобто, наприклад, вони не бачили нічого поганого в тому, щоб користуватися подачками, які їм дають багатії, або використовувати обставини на свою користь. Тобто вони фактично були готові підлаштовуватися до життя. Тоді як сам Діоген, він був людиною надзвичайно принциповою та фактично ніколи не корився ані обставинам, ані якимось тиранам. І про це свідчить його діалог з Олександром Македонським, якому він сказав, що той йому затуляє сонце у відповідь на питання, що Олександр може зробити для Діогена. Відповідно, це показує, що для Діогена, в принципі, оці от великі проблеми Платона і Арістотеля, вони були байдужими. Тобто він не хотів показати, чим є благо або чим є чеснота, він не хотів показати всім, як жити. Він знайшов свій індивідуальний шлях та намагався йому слідувати. Саме можна сказати і про скептиків. Їх засновник Пірон, він був солдатом у армії Олександра Македонського, пройшов фактично всі ці кампанії, тобто завоював півсвіту, він бачив багато. І з цього вивів дуже просте філософське кредо, що він не вірить нічому і сумнівається у всьому. Таке філософське кредо, воно знайшло свою популярність швидше не у філософів, а у простих людей, оскільки вони бачили, що є Платон, є Арістотель, є Діоген, і вони всі кажуть різне, що ж нам робити? Відповідь Пірона проста, вони всі фактично помиляються, їм всім не можна вірити, треба максимально піддавати сумніву все, що можна піддати сумніву. Для цього були розроблені цілі такі системи методологій, про які ми будемо говорити більш детально у лекції про скептиків, так звані тропи. Та загалом це така собі філософія здорового глузду та філософія, з якою дуже зручно жити повсякденне життя, тому що ти просто нічого не береш на віру, ти у всьому сумніваєшся, все піддаєш сумніву. Відповідно, така філософія була дуже популярна саме під час елліністичної доби та здобула своїх прихильників і у римський час. Філософія стоїцизму, вона набагато вища та набагато більш досконала, аніж згадані дві філософські течії. І вона якраз таки найбільше спрямована на етику, у неї найбільш розроблена теоретичне підґрунтя, але можна сказати, що вона розвивається та доходить до своєї такої вищості трішечки пізніше, зокрема у Римській імперії, і загалом стоїцизм є популярним, можна сказати, що і понині. І нарешті Епікур та його епікурейство, також система, яка пропонує індивідуальне щастя та індивідуальну досконалість як таку собі втечу від реальності. Тобто Епікур та його сад – це, мабуть, найдосконаліша з естетичної точки зору теорія античної філософії, оскільки вона вміла дійсно цінувати прекрасне, цінувати красу і бачила прекрасне якраз таки знов у етичній досконалості, у самоперевершенні, у досягненні якогось вищого ідеалу.
Але всі ці школи, нам варто розуміти, вони були локальними. І загалом філософія, вона дещо відходить на другий план. Тобто на першому плані тепер політика, на першому плані тепер та сама математика, на першому плані тепер оратори, які у Римській імперії визначали, яким чином імперія розвивається, що вона робить. Філософія стає свого роду додатком до цього всього, тобто чимось, чим займаються у вільний час, чимось, чим займаються дивні люди, чимось, чим займаються секти. Відповідно, на довгий час, аж до християнської філософії, філософія втрачає своє провідне місце у пантеоні знання. На цьому я хотів би завершити свою оглядову лекцію стосовно філософії після Платона та Арістотеля. Ще раз наголошу на тому, що після смерті цих видатних філософів філософія приходить у певний занепад, у якому вона перебуває 3-4 століття. Втім, звичайно ж, існують цікаві мислителі, звичайно ж, існують цікаві думки. Ми будемо говорити про такі течії, як скептицизм, стоїцизм, епікурейство у окремих лекціях, присвячених цим напрямам філософії. На цьому я з вами прощаюся та до нових зустрічей!